Мої вітання всім добрим людям. Тема цього відео про атомні підводні човни, які потонули. За весь час існування експлуатації атомних підводних човнів з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, коли з'явився перший атомний підводний човен, до речі, у мене є про це відео, це американський «NAUTILUS». Посилання буде під цим відео, кому цікаво, запрошую подивитись. Так от, з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року, ну і по, по сьогодні, по дві тисячі двадцять четвертий рік, було потоп, ні, не потоплено, потонуло дев'ять атомоходів. п'ять ще совєтських, два вже рашистських і два штатівських. Ну, якось воно так. Ну і ще були аварії дизельних підводних човнів, ну але з балістичними ракетами, з ядерними боєголовками, аварії з потопленням. Ну, але зараз мова піде про саме атомні підводні човни з ядерними реакторами в якості двигунів. Причини затоплень атомних підводних човнів були різні. Два затонули в результаті пожеж, два в зв'язку з вибухами ракет, торпед, два просто потонули, як там русський фюрер казав, вона утонула. Ну, але не про цю, це мова не про цю. Один потонув в зв'язку з поганою погодою, як це не дивно виглядає. Один в зв'язку з пошкодженням ядерного реактора, ну і один корабель, підводний човен, субмарина. Причина невідома. Це американський Скорпіон. З дев'яти підводних човнів два підняли, рашистський К чотириста двадцять дев'ять та К сто сорок один Курск. Всім відомий Курск. Ну а сім знаходяться на дні морському, океанському, в різній ступені збереженості. Три підводних човна потонули повністю з усім екіпажем. В Штатах два, сто двадцять, де загинуло сто двадцять дев'ять і дев'яносто дев'ять членів екіпажу. І в Руському рейху, це атомний підводний човен Курск, загинуло сто вісімнадцять підводників. Ну, далі хронологічно розповім про в той послідовності, як відбувалися ці аварії. Перша аварія і перше затоплення сталося з американським атомним підводним човном «Трешер». Це перший підводний човен в своєму класі. Затонув він десятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року під час випробувань глибоководного занурення. Ну і була перевищена оця допустима глибина, сталася аварія реактора, ну і підводний човен потонув. Потонув він на глибині дві тисячі п'ятсот шістдесят метрів. Усі сто двадцять дев'ять осіб загинули, там було сто дванадцять осіб екіпажу і представники судноверфі, яка, ну, там знаходились теж представники судноверфі. Сталося це в триста п'ятдесяти кілометрах або ста дев'яноста милях, американці міряють все в милях, на схід від Кейп-Коду, штат Массачусетс. Ну і підводний човен там і знаходиться. Друга аварія була теж з американським кораблем «Скорпіон». Підводний човен типу «Скіпджек». Затонув він двадцять другого травня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. І знову-таки внаслідок перевищення допустимої глибини занурення усі дев'яносто дев'ять членів екіпажу загинули, потонули. Корабель потонув на глибині приблизно три тисячі метрів. Ну, але точна причина, це я кажу, що перевищення допустимої глибини занурення, але точної причини немає, версії є різні, ну, але невідомо. Це той випадок з тих дев'яти, про що я казав вище, що причина невідома. Сталося це в сімсот, приблизно сімсот сорок кілометрів на південний захід від Азорських островів, чотириста миль по-американськи. Ну і точний, точних координат, точні координати засекречені, скажімо так. Далі, наступним кораблем, потонувшим, була совєтська, совєтський підводний човен К вісім. Це підводний човен проєкту шістсот двадцять сім, натовська класифікація листопад. Загинув, потонув одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року під час буксирування ну, в досить такому поганому стані після пожежі на борту. Екіпаж підводного човна спочатку був евакуйований з цього корабля на рятувальне надводне судно. Ну, але потім п'ятдесят два, п'ятдесят дві особи екіпажу знову перейшли на борт підводного човна для буксирування, щоб підтримувати якось так. Ну і ці всі п'ятдесят дві особи, вони загинули разом з підводним човном. А всього загинуло в час цієї аварії шістдесят осіб, бо вісім загинуло ще восьмого квітня за три дні до того від пожежі. Сталося це в Біскайській затоці в чотириста кілометрах від узбережжя Іспанії. Наступним кораблем був совєтський К двадцять сім, єдиний підводний човен проєкту шістсот сорок п'ять. В тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році він був виведений з експлуатації після багатьох, багатьох труднощів з його реакторною установкою. Ну і шостого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року Совєтський флот його затопив на мілині на глибині тридцять три метри в Карському морі після, ну, як вони повідомляли, герметизації реакторного відсіку. Ну і це затоплення суперечило рекомендаціям МАГАТЕ, ну але ж, як сьогодні Руський Рейх не прислухається до різних міжнародних організацій, так і Совєтському Союзу було, Союзу було, можна сказати, навіть по барабану висновки і поради МАГАТЕ. Наступний п'ятий корабель – це К чотириста двадцять дев'ять, підводний човен по совєтській класифікації проєкт шістсот сімдесят А СКАТ, по натівській класифікації тип Чарлі один. Тонула ця, тонув цей підводний човен двічі. Один раз в морі від затоплення під час пробного занурення. Сталося це двадцять третього червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Ну а потім через два роки, тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, вже затонуло неглибоко, на глибині тридцять сім метрів, через затоплення біля її причалу. Під час першого затоплення загинуло шістнадцять осіб.
К чотириста двадцять дев'ять був піднятий після обох затоплень і був виведений з експлуатації через два роки після другого затоплення, тобто в вісімдесят сьомому році. Це те, що я казав вище, що два човна були підняті. Оцей К чотириста двадцять дев'ять і потім вже Курск. Далі, наступний шостий корабель, К, шостий підводний човен, К двісті дев'ятнадцять. Це підводний човен проєкту шістсот шістдесят сім А типу Янкі один по совєтській класифікації Навага. Він був пошкоджений, пошкоджений пожежею в ракетній шахті. Стався вибух там, вибух третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Ну а потонув він раптово під час буксирування його після того вибуху і пожежі шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Шестеро членів екіпажу загинуло. Сталося це в дев'ятсот п'ятдесяти кілометрах на схід від Бермудських островів в південній частині Атлантичного океані, океану на глибині п'ять з половиною тисяч метрів. Наступна аварія була, не аварія, потоплення, сьоме. Підводний човен К двісті сімдесят вісім «Комсомолець». Це єдиний збудований підводний човен класу Nike, Майк американського, американської класифікації по совєтському проєкту. Це проєкт шістсот вісімдесят п'ять «Плавнік». Затонув через сильну пожежу на борту в сьомому відсіку. Це сталося сьомого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Сталося це в Баренцевому морі. Загинуло сорок дві, сорок два члена екіпажу, двадцять сім осіб з екіпажу вижили. Загинули вони через вдихання диму та через холодну воду в Баренцевому морі. Потонули на глибині, лодка лежить на глибині тисяча шістсот шістдесят два метра. Про цей корабель, про цей підводний човен і про загибель цього комсомольця у мене буде окреме відео. Там є про що розповісти і про саму аварію, про те, як світ, в першу чергу Норвегія, бо це було неподалік від узбережжя норвезького, намагались врятувати, пропонували свою допомогу, ну, але Совєтський Союз нет, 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 відмовились і підводний човен потонув. І нещодавно було повідомлення норвежських, я не пам'ятаю конкретно яких служб, це вже буде в цьому в конкретному відео про цей корабель, що щось там сталося протікання чи охолоджувача, чи що, і там невеликий, але є витік радіації з цього човна. Далі буде про нього. Наступний восьмий, восьмим кораблем, підводним човном, який потонув, був славнозвісний, <coughs> вибачаюсь, Курськ К сто сорок один, який потонув дванадцятого серпня двохтисячного року в Баренцевому морі на глибині всього сто вісім метрів, і загинули всі сто вісімнадцять осіб екіпажу. Сталося це, як я кажу, в Баренцевому морі біля острова Кільдін. Вибачаюсь, це про наступний корабель, про Кільдін. Кільдін тут Баренцеве море, але не туди подивився. Про Курск у мене буде окреме відео. Я зараз готую це відео. Там дуже багато і версій, і варіантів, що сталося з цим кораблем, як він, чи то торпеда, чи навіть були версії, що його потопив ракета-торпеда з атомного крейсера Петр Великий. Така версія теж була про всі ці, ну, може не про всі, про всі ні, але про деякі найбільш такі важливі і значущі версії я розкажу в окремому відео. Тому зараз просто про факт загибелі цього Курська дванадцятого серпня двохтисячного року. Ну і останній дев'ятий корабель К сто п'ятдесят дев'ять. Загинув він, потонув двадцять восьмого серпня дві тисячі третього року. Оце він, оце про нього в Баренцевому морі біля острова Кільдін. Човен чотирнадцять років до того стояв і ржавів після виводу з експлуатації, ну і потім його буксирами тягли на утилізацію. Човен був без... Ну, екіпаж там, екіпажу як такого не було, ті супроводжувальні, супроводжувало декілька осіб, і човен був з обох боків З понтонами вони його тримали, щоб він не пішов на дно. Ну, але шторм, попали вони в шторм, погано подивились напередодні погоду і потягли, а може це спеціально було, щоб не займатися утилізацією, так його пустили на дно. А може не дуже потужно закріпили ті понтони і може і навмисно. Ну, а чо, а чому б ні? Це так найлегший, це такий е, совково-руський, е, саме совково-руський варіант отакий, отак зробити. Е, ну і от під час шторму е, понтони були зірвані, е, ну і атомний підводний човен разом з реактором, хоч і заглушеним, пішов на дно. Знаходиться на е, глибині двісті сорок вісім метрів. Е, Ну і там на борту цього корабля знаходиться вісімсот кілограмів відпрацьованого ядерного палива. Діючою цей підводний, діючим підводний човен був з тисяча дев'ятсот шістдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий роки. Ну і стояв, як я вже кажу, в очікуванні утилізації в рашистському, я, я це все називаю Мухосранську греміха. Різні там, там такі греміх на Кольському півострові дуже багато. Ну, така інформація, це те, що я зібрав про потонулі атомні підводні човни за історію з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого по дві тисячі двадцять четвертий рік. Дев'ять підводних човнів потонуло. Повторююсь так вже наприкінці. Два американських, вони були перші. Ну, коли щось стається з першими, з дослідними зразками, воно якось так, ну не те, що не дивно, звичайно, це погано, але ж, ну а потім вже у Совєтського Союзу і у Руського Рейху, коли вже все має бути відпрацьовано, і ну, скільки років вже, скільки десятиліть вже експлуатуються і будуються кораблі, а вони все одно тонуть. Ну, якось так. Американців більш нічого не тонуло. Дякую за увагу, дякую всім, хто подивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, пишіть свої коменти, що ви думаєте, знаєте про, е, з цього приводу. Ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.